Вітаю всіх любителів саду та городу. Та хочу вам показати, яка мені сьогодні прийшла посилочка від Агромаркету. У нас сьогодні п'ятнадцяте квітня. Це вже не перша посилка цієї весни. Картонна коробка в гарному стані. Я завжди заказую Укрпоштою. Посилочка доїхала цілою, як завжди. Ось так міцно скріплена скобами. Нічого не пом'яте, не розкрите. Укрпошта гарно доставляє посилки агромаркету. Зараз розкриємо та побачимо, як доїхали рослинки. На цей раз в мене дуже багато насіння різного та два саджанці, дві яблуньки. Ось так гарно закріплені вони скобами. Тобто, якщо навіть коробка буде пересуватися, саджанці дуже гарно закріплені та не будуть двигатися. З цієї сторони також саджанець закріплений скобами. Теж гарно тримається. Саджанці у плівці та в вологому ґрунті всередині. Ось такий великий пакунок насіння в мене цей раз. Дуже багато різного. В більшості це гарбузи, цибуля, диня та капуста. Редис, томати деякі. Дві яблуньки – це муцу, зимовий сорт, та спартан з великими знижками двадцять п'ять гривнів та майже одна копійка, майже безкоштовно. Ось вартість моєї посилки без знижки одна тисяча двісті двадцять вісім пошти гривнів. Знижка склала на товар п'ятсот сімдесят дві гривні. Та також в мене були бонуси за попередні посилки двісті шістдесят чотири гривні. І загалом Вартість загалом з усіма знижками склала триста дев'яносто одна гривня сорок п'ять копійок. І з доставкою це вже чотириста вісім гривнів. Ось така велика знижка вийшла через те, що я слідкувала за акціями та придбала це насіння. В рамках акцій «Неонасіння» п'ятдесят один відсоток знижки, мінус двадцять відсотків та мінус сімдесят п'ять відсотків знижки. Також в мене були мої особисті бонуси за попередні покупки в агромаркеті. Ось таке насіння у великих пакетах вісім грамів торгівельної марки «Весна», Коннектикут, Диво, Гілея, Ждана та Народна тиква, гарбуз. Це все сортові гарбузи. Ось, наприклад, тиква Ждана – це новий сорт, виведений українськими селекціонерами з дуже товстою, ніжною, оранжевою та солодкою м'якоттю. А тиква Гілея – мускатний скоростиглий. Також гарбузи торгівельної марки Джельсід, крупноплідні, це Бамбіно, вага до десяти кілограмів, та Руж Вів Детамп від десяти до двадцяти кілограмів. Така тиква має. Це все столові сорти. Також торгівельної марки «Весна» мускатний гарбуз та арахісове масло ранньостиглий, лежкий, м'якуш солодкий. Такі тикви храняться навіть до нових урожаїв. Термін придатності насіння до двадцять сьомого року, до двадцять п'ятого року, ось двадцять сьомий рік і двадцять сьомий рік. Тобто насіння все якісне та свіже. Якість насіння контролюється Державною насінневою інспекцією та відповідає Д С Т У. Гарбузи «Сударушка» та «Паризький золотий». Це великі е, упаковки по п'ятнадцять грамів. Е, терміни придатності в них до двадцять сьомого року. Торгівельна марка «Весна».
Також гарбузи на вагу торговельної марки «Весна». У пакетах по десять-п'ятнадцять грамів. Це золота груша, кримський делікатес, Ольга, Ілля Муромець, Титан та Гігант. Це теж сортові, сортове насіння. Сроки придатності двадцять шостий двадцять восьмий рік. Насіння гарбуза торгівельної марки «Весна» у зіп-пакетах по п'ять та вісім грамів. Сорти сахарний десерт, рафінат, міндальна. Хочу показати вам кількість насіння в одному пакетику, щоб розуміти, що таке п'ять грамів, вісім та десять. Начебто п'ять грамів або вісім це дуже мало, і насіння гарбуза досить велике. От зараз я порахую та й скажу вам, скільки це в штуках, в одиницях. Ось я порахувала. У пакетику п'ять грамів двадцять сім штук насіння. У пакетику вісім грамів сорок шість штук. Тобто це вісім грамів, здається, мало, а двадцять сім чи сорок шість гарбузів великих – це досить багато. Гарбуз вітамінний, колобок та гілея. Різні форми та терміни визрівання. Ось така кількість насіння у пакетику десять грамів. Коннектикут та Париж де Прованс по п'ять грамів в упаковці, в зип-пакетику. Великоплідні гарбузи Гігант, Титан, Атлант та стофунтовий. Ось так відрізняється насіння кожного гарбуза. Рідкісні австралійські сорти сірої тикви Шемрок та Тріамбл. В цих упаковках йде по п'ять штучок насіння. Термін придатності двадцять п'ятий та двадцять шостий роки. Також з сірих сортів Волжська сіра гарбуз. Ось стільки, така кількість насіння у зіп-пакеті вісім грамів. Термін придатності у нас до двадцять п'ятого року. Також два види насіння кормового гарбузу. Це болгарка та якась безіменна тиква кормова.
Ось так виглядає насіння вісім грамів пакетик та п'ять. Насіння дині торгівельної марки «Весна», Green Baby, П'єль де Сапо, Олівія, середньопізні сорти. Ось так виглядає кількість насіння в зіп-пакеті три грама і чотири грами. Це дуже багато. Також ранньостиглі сорти дині – це таврічанка та золотиста. По чотири грами пакетики. І ось яка кількість насіння в них. Диня лада та диня золотиста. Також придбала насіння сортових томатів. Торгівельна марка «Весна» на вагу, великий пломбір та оливка. Терміни придатності двадцять шостий двадцять сьомий роки. Томати торгівельної марки «Весна» у зіп-пакетах. Вибирала різні кольори та різні характеристики. Ось Мікадо чорний, королівський жасмин він розовий великий, це червона помідора рання та червоний томат клюква в сахарі, це чері. Ось так виглядає кількість насіння у пакетику нуль цілих п'ять десятих грамів. Тобто цих пакетиків, якщо тільки для себе садити, хватить на один рік. А з урахуванням того, що терміни придатності в них великі, по двадцять сьомий двадцять восьмий роки, то можна ділитися навіть з родичами та сусідами <laughs> цим насінням. Ранньостиглі сорти білий налив двісті сорок один, прибуткова справа та помідор Мустанг. Середньостиглі сорти червоний фаворит, розовий космонавт Волков та жовтий ананасний. Це крупноплідний, м'ясистий. Також придбала незвичайне таке насіння цибулі на піро зеленої торгівельної марки «Сонячний март», руда борода, червона тога, білий спис, шива багатостебельний та торгівельної марки «Весна» лук Токіо. Капуста пакчой, кольрабі рання біла та рання рожева. Ось так багато насіння. У пакетику вагою один грам.
Два редиса ультраранній та ранньостиглий ківі. На спробу огірок парус ранньостиглий та гарбуз білий врожайний. Ось такі незвичайні рослини: аптечний укроп фенхель, буркун, донник смесь медоносний, фізаліс середньостиглий. Придбала трошки квітів, петунія, снігова королева, ампельна суміш, айстра, помпонна біла, дуже пухнаста. Також календула махрова та агростема розова. Ось такі незвичайні, незвичайне насіння сортів гарбуза торгівельної марки «Сонячний март». Це серія рідкісних сортів з всесвітньої колекції «Атлантик Гігант Діла». Атлантичний гігант – це група сортів найбільшого гарбуза в світі, створеного в Новій Шотландії, і вони діляться на п'ять категорій та відрізняються між собою потенціалом ваги та розміру. От рекорд складає тисячу сто вісімдесят дев'ять кілограмів у двадцятому році. І я вибрала, обрала три види. Це гігант сто, тиква гігант та початковий рівень. Будемо пробувати вирощувати, буду знімати відео та й побачимо разом, що з цього вийшло. Також обрала насіння торгівельної марки «Сонячний март» Глайсдорфер, це голосем'янна тиква. Цей сорт гарбуза вирощується через його велике насіння, яке зовсім не має шкаралупи. Усередині кожного гарбуза знаходиться до пів кіла насіння. Воно смачне, сирим або смаженим. Тиква придатна до запікання, смаження або супів. Вага в неї чотири-шість кілограмів. Старовинний сорт австрійської провінції Штирія. Ось так виглядає насіння в упаковці двадцять штук. Ось так виглядає саджанець яблуньки Спартан на привої з живими почками. Ось вони майже проснулися. Ось так виглядає саджанець яблуньки Моцу, зимовий сорт.
Гарні бруньки. Ось. Ось такі гарні саджанці зимових яблунь. Цей посилці мені прислав Агромаркет, за що я дуже вдячна. Чекаю на погоду, щоб висаджувати вже в майбутній мій садок. Хочу подякувати Агромаркету за якісне насіння, за гарний посадковий матеріал, за ввічливий персонал менеджерів, які телефонують та уточнюють інформацію, обслуговують замовлення, за швидку доставку. Та бажаю вам всім покупцям агромаркета гарних врожаїв, мирного неба та всього найкращого. А я чекаю ще на дві посилочки від агромаркета з дуже цікавими рослинками, саджанцями та також насінням. Слідкуйте за моїми відео та купуйте в агромаркеті те, що вам запотрібно. На все краще.